Все вийшло так, як ви хотіли, і ось прийшов урочистий час. Ви персні вірності наділи, і квіти, і музика для вас. То, шановні молодята, ще раз і ще раз прийміть найщиріші привітання від своїх батьків, від родини, від друзів, від нас, музикантів. Ми вам зичимо великого кохання, міцного здоров'я, благополуччя, достатку, всіх земних благ. І в дарунок для вас даруємо цей перший танець у вашому подружньому житті.
Ти не заснеш до ранку, десь далеко і я не сплю. Зоряного світанку скажу подумки я люблю.
Олег і Оксана, вітаємо вас з тим прекрасним днем, днем весілля. Бажаємо вам щастя, здоров'я та й много літа і багато діточок, як на небі зірочок. Але ти мене не шукай, якщо будеш мати багато діточок.
Дорогі мої молодята, сьогодні такий прекрасний день, хочу приєднатися до всіх сказаних вам побажань і побажати вам самого-самого головного – розуміння, благополуччя, успіху, здоров'ячка і величезного кохання, щоб у вас було дуже багато дітей, щоб у вас все було найкраще в вашому житті.
Якщо будете шукати, то нас двох шукайте, бо вона теж бажала багато дітей.
Футбольну команду.
Футбольну команду Олега, я в них тренер буду, повір.
Шановні наші дорогі, кохані, солодкі Олег і Оксана, бажаємо вам любові, безмежної любові, безмежного щастя,
Любові, міцного здоров'я,
міцного здоров'я, взаємної поваги, великої-великої, багато діток, всього того, що ви собі забажали.
Щоб в вашому житті все склалося якнайкраще, щоб ви були щасливі до кінця життя.
Щоб ваша життєва дорога стелилася червоними маками, а не колючим тереном.
Все, вітаємо!
Не забувайте нас!
Дорогі мої Оксана та Олексій, щиро вітаю вас з найпрекраснішим днем в вашому житті. Сьогодні ваш день одруження. Бажаю вам, щоб ви були здорові, щасливі, щоб ви кохали один одного, мирного неба вам над головою, щоб завжди у вас сіяло сонечко в вашому житті. Бажаю вам народити багато здорових діток, яких обіцяю бавити. І хочу вам сказати, що ви ніколи не забували, що у вас є сестра, щоб ви завжди пам'ятали про мене. І бажаю вам, щоб у вас в житті все було якнайкраще. Що ви собі сьогодні побажаєте, щоб вам все здійснилося. Вітаю і люблю вас сильно.
Будеш в моїх снах, у моїх мріях, я без тебе море без води, навіть дня прожити не зумію, поруч ти зі мною назавжди, і не треба щастя більше в світі, хочу лиш одну тебе любити, поруч ти зі мною назавжди, поруч ти зі мною назавжди, будеш в моїх снах, у моїх мріях, я без тебе море без води, навіть дня прожити не зумію, поруч ти зі мною назавжди, і не треба щастя більше в світі, хочу лиш одну тебе любити, поруч ти зі мною назавжди, назавжди, назавжди. Хочу лиш одну тебе любити назавжди.